Шановні пані та панове, це відділення головного управління Ощадбанку по місту Києву та Київській області. Сьогодні Ощадбанк – універсальна банківська установа, яка не тільки надає своїм клієнтам широкий спектр банківських послуг та продуктів, а й постійно його розширює. Тож поява в його структурі відділення нового формату є знаковою подією для банку, що дозволить підняти стандарти клієнтського обслуговування на якісно новий рівень. Відділення нового типу – це високотехнологічний діловий офіс, який побудований та обладнаний згідно з найсучаснішими світовими стандартами банківського обслуговування. Внутрішній простір розподілений на ряд зон, кожна з яких має свою специфіку та призначення. При цьому навігація для клієнтів проста та зручна. Це перше відділення Ощадбанку, в якому є цілодобовий зал самообслуговування, електронне управління чергою, комфортні зони для обслуговування та очікування клієнтів різних сегментів, безкоштовна Wi-Fi зона. В зоні самообслуговування розміщені депозитний банкомат, інформаційно-платіжний термінал та прямий номер для зв'язку з контакт-центром банку. За допомогою терміналу можна здійснювати як готівкові, так і безготівкові операції, оплату житлово-комунальних послуг, поповнення карткового рахунку, перекази між картками, емітованими Ощадбанком та багато іншого. До послуг клієнтів у новому відділенні також є такі банківські та фінансові послуги: приймання платежів, відкриття та ведення поточних рахунків клієнтів, юридичних та фізичних осіб, залучення на вклади депозити коштів юридичних і фізичних осіб, відкриття карткових рахунків юридичним та фізичним особам, видача та обслуговування банківських платіжних карток, кредитування фізичних та юридичних осіб, переказ коштів в національній та іноземній валютах. Та це далеко не весь асортимент послуг від оновленого Ощадбанку. Основним принципом організації внутрішнього простору установи банку є забезпечення розподілу приміщення на функціональні зони. Зональне планування установ банку засноване на принципі виокремлення основних зон залежно від сегментації клієнтів: фізичні особи, юридичні особи, V I P-клієнти. Тож скоріше завітайте до нового відділення Ощадбанку та особисто відчуйте усі переваги. Ощадбанк. Завжди поруч.